Да, не так давно закінчилася ця розмова. Вона дійсно була достатньо довгою, достатньо предметною. Це вже не перша телефонна розмова президента Зеленського і президента Трампа. Розмова була дійсно гарною, розмова була дуже конкретною. Президент Трамп проінформував про свою розмову з Путіним. Він говорив про те, що він дуже налаштований зробити все для того, щоб війна Росії проти України закінчилася. Він питав, ставив питання президенту, говорив про свою позицію. Головне, що я хотів би сказати, це те, що президенти домовилися негайно про початок роботи команд. І президент Трамп навіть про це в своєму офіційному твіті заявив, що це буде в першу чергу держсекретар Рубіо, це буде радник з питань національної безпеки Майкл Волц. І також він сказав про віце-президента Джей Ді Венса. З двома з них ми будемо зустрічатися, президент буде зустрічатися і делегація в Мюнхені вже за добу. І е, дійсно це вже буде така предметна розмова, коли е, команди вже почнуть напрацьовувати е, щодо е, планів, щодо е, майбутньої конструкції, щодо закінчення ці, цієї війни. Але наш президент завжди є на своїй позиції. Він ще раз повторив те, що є позицією України, що для нас важливо, щоб ця війна закінчилася справедливим миром. І для нього є важливими і те, що сьогодні не, не може бути предметом будь-яких компромісів, це незалежність України, територіальна цілісність, суверенітет. І саме от ці позиції, вони сьогодні обговорювалися. Я думаю, що після Мюнхену вже почнеться такий процес, як, як говориться, щоденної роботи. Працюємо. Я думаю, що така зустріч, вона відбудеться дуже скоро, але її треба підготувати.